На дзеркальному туалеті підрядник завершує ремонтні роботи. Управління капітального будівництва переконують, що в приміщенні виконані внутрішні роботи та підключені комунікації. На конструкції замінені фасадні панелі, які раніше були пошкоджені через вандалізм. Як зазначає начальник управління капітального будівництва, роботи проводилися за кошти підрядника.
При заміні цих трьох штук панелей, які по вандалізму і там деякі, у них сталося таке, що всі панелі потрібно було знімати і фрезерувати. Але я сказав, я говорю, якщо підняв договор, це, говорю, не наше питання, ви виробники, ви несете відповідальність, тому ви це робите так красиво, щоб потім на протязі там декілька, скільки ви несете гарантійне зобов'язання, вам не прийшлось знову все знімати і знову монтувати. Ні копійки місто не витрачає, ні копійки. Я кажу, що не буду ні копійки місто витрачати на які там роботи, якщо вони несуть гарантійне зобов'язання.
Біля міського туалету, який розташований у межах громадського центру, встановлений пандус. Конструкція розрахована також на людей з інвалідністю. Зі слів Геннадія Мартинова, прийняти об'єкт у підрядника зможуть лише після виконання всіх зауважень.
Коли вони ці зауваження знімуть, ми тоді підпишемо акт готовності, акт виконання робіт, і тоді, тільки тоді ми зможемо почати процедуру передачі балансоутримувачу та і відкриття цього туалету.
Обслуговувати дзеркальний туалет після його передачі на баланс має КП «Екосервіс». Розширену версію інтерв'ю про ремонтні роботи в місті дивіться у програмі «Об'єктив».